Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Пригоди Перченяти й Мурчика в країні казок. Анатолій Василенко. Якось Перченятко з Мурчиком зайшли далеко в ліс, до якогось високого паркану. Заглянули з цікавістю за огорожу й відразу ж зрозуміли, що потрапили до країни казок. Яких тільки див, яких казок не побачили вони там з Мурчиком, тільки не могли повз несправедливість байдуже проходити. Врятували від гострих зубів лисичиних довірливого колобка. При нагоді я вам у пригоді, сказав їм колобок. Пішли друзі далі. Йдуть, коли чують, хтось співає. Я не вовк, я ваша мама, молочка вам принесла. Це безсоромний вовк тонесеньким голосом благав козеняток двері йому відчинити. Нагнали малюки сіроманця. Тут саме й мама коза підійшла та й каже: коли вам скрутно буде, то й я у пригоді стану, і на дорогу молочком їх почастувала. Не сподобалося лисиці й вовчику, що якісь пришельці заважають їм, втручаються. От пішли вони до баби Яги за порадою. Зроби, бабцю, так, стали Ягу благати, щоб від цих пакісних перченят із котом і духу не залишилось. Пообіцяла їм баба Злюка допомогти. Ідуть собі перченятко з Мурчиком, коли бачать, бабуся гірко плаче. Ой, зламалась ж моя ніженька костяна. Ой, хто ж мені допоможе старенькій? Знала облудниця, що перченятко добре серце мало. Чим допомогти вам зможемо? Питає перченятко. Кажіть, бабусю. Баба Яга улесливо так і каже: Принесіть мені, діточки, пляшечку сліз від Змія Гориновича, який у замку за лісом розбійницьким живе. Вам прогулянка цікава буде, а мені поміч.
Ой, хитруща стара, раділи вовк з лисичкою. Хто ж це бачив, щоб Змій Горинович плакав? Та й лісом не пройдеш, бо там розбійників, мов комарів на болоті. Ні, не вернутися назад перченяті з Мурчиком. Дорогою наздогнали наші мандрівники візок. Тихесенько, щоб не почув візник, взяли собі два гарбузи. Не збідніє цар Горох, вирішили вони, а нам вони у пригоді стануть. У величезному дуплі край дороги жили страшні лісові розбійники. Як завжди, вони займалися своєю улюбленою справою, грабували кожного, хто лісом проїздив. Та раптом «Мамцю!» – заволали перелякані розбійники, коли побачили страхітливих істот. «Кидай зброю!» – грізно показали невідомі. Несподівано одне страхіття спіткнулося, і тут всі побачили, що страшна голова, яка від удару розбилася на шматочки, була звичайнісіньким гарбузом, а страхіття Мурчиком. «Нас ошукали!» – закричали з дупла розбійники. «Хапайте їх!» Та перченятко з Мурчиком, захопивши зброю розбійників, уже мчали в кареті царівни подалі від небезпеки. Над усе на світі полюбляв цар Горох гарбузову кашу. І от сьогодні його величність залишився без улюбленої страви. Царський гнів не знав меж. Карета примчала вчасно. Горох довідався про все й змінив гнів на милість. З радощів, що все так добре скінчилося, візник, перченятко та Мурчик пішли у танок. Ось так, ось так в нас танцюють гопак, приказувало перченятко. Цар Горох теж не всидів. Ех, бий мій каблук, в мене чоботів 100 штук, загукав він і собі. Та дорога вела наших героїв далі. От дійшли вони до Змія Гориновича. Перченятко хоробро вийшло до Змія та й показала йому кулака. Ану, понюхай, чим пахне? Змій понюхав. Добре, що наші мандрівники скористалися з парасольки, яку їм подарувала царівна Гороха, бо відразу ж з очей Гориновича в три струмки полилися сльози.
На зворотньому шляху у лісі перченятка з Мурчиком вже чекали розлючені розбійники. Кинулися вони в погоню. Та тут підкотився колобок, виручив друзів. Тут ще й коза нагодилася, злякалися розбійники гострих її рогів і в дупло своє сховалися. Без зброї вони відразу свою хоробрість втратили. Як побачили вовк з лисицею, що перченятко з Мурчиком повертаються, знову до баби Яги подалися, а та саме Телесика схопила. Сховала баба Яга Івасика Телесика в комірчині та й каже: «Вернулися? Що ж, смачніший обід буде, ха-ха, всіх запрошую. Дивись, перченятко, срібне весельце. Так он яка ця бабця, здогадалося перченятко. Швидше, котику, це весельце Телесика. Зайшли вони до хати на курячій ніжці. Віддали бабі пляшечку зі слізьми Гориновича. За таку послугу, діточки, каже баба, я вас покатаю, сідайте на лопату. Так? Запитують перченятко з Мурчиком. Які ж бо ви нерозумні, розсердилась баба Яга. Ось так треба. Тільки сіла вона на лопату, як перченятко з Мурчиком відразу ж її з мітлою у піч і кинули. Вилетіла баба Яга з димаря чорною та такою страшною, що вовк з лискою з великого ляку аж в тридесяте царство забігли. А перченятко з Мурчиком звільнили Івасика Телесика й відвели його до тата й мами. Отож вам, дітки, оцю казку. А перченяткові й Мурчикові, коли вони додому верталися, за хоробрість дали бубликів в'язку. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.